Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Друзі, у нас з вами вже є традиція щонеділі готувати страви, які пов'язані з історією, особливою історією того часу і тих подій, в які ми з вами живемо. Це кухня воєнного часу. І сьогодні уже тут трішки шкварчить, вже в нас велика кастрюля на плиті, і буквально за мить все пояснимо.
Так, сьогодні особлива страва.
Бо мова буде йти про особливий борщ, про особливу страву, на яку нас надихнула шеф-кухарка. Її звати Ксенія Амбер.
Так.
Її запросили до Мадриду, щоб виступити на конгресі серед шеф-кухарів.
Там вона приготувала якраз борщ із сомом і білими грибами. Рецепт цього борщу особливий для Ксенії. Як на нього реагували якраз іноземці, як його готувати, ви зараз дізнаєтеся, ми це приготуємо.
Художниця-керамістка за освітою, яка підкорює професійну кухню. Ксенія Амбер вже 20 років працює з їжею. Вона навчалася кулінарії в Нью-Йорку, працювала в ресторанах України та за кордоном, а зараз як бренд-шеф допомагає створювати концепції нових закладів. Торік Ксенія навіть стала обличчям великого швейцарського видання про кулінарію. Любов до смачної та гарної їжі у Ксенії з дитинства. Хист до готування їй прищепила бабуся. Вона навчила всім секретам своєї справи, показала, як шанувати продукти та як правильно поєднувати інгредієнти. Саме тому Ксенія сповідує філософію файндайнінгу, коли їжа у тарілці стає мистецтвом. А ще дотримується принципу Zero Waste, коли після приготування страви практично не залишається відходів. Цей урок вона теж засвоїла від бабусі, яка вміла у процесі приготування використовувати абсолютно все. Ксенія часто брала участь у майстер-класах та гастрономічних форумах, а з початку повномасштабного вторгнення гастрономічному амбасадорству почала приділяти більше уваги. Її запросили на Мадрид Ф'южн – найбільший і найвпливовіший кулінарний конгрес світового масштабу для шеф-кухарів. Там вона стала першою представницею України на заході такого масштабу та єдиною жінкою-шефом, яка виступала на сцені.
Це зовсім інакше проходить, ніж в нас в Україні, але ж там багато мішленовських шефів, багато закладів з великою кількістю зірок Мішлен. Тож, звісно, це була така собі стресова ситуація для мене, але ж важливо було розповісти про стан української гастроіндустрії на той час. І, звісно, я розповіла.
Виступати перед професійними колегами такого рівня для неї було тривожно, але незабутньо. Перед величезною публікою Ксенія презентувала рецепт, який перейняла від своєї бабусі – борщ із сомом та білими грибами. Ксенія із Одеси, тому страви із риби у її меню з дитинства були часто.
Я спершу ось в дитинстві я спробувала цей білий борщ, а тільки потім вже червоний. То для мене це було таке, ух, нічого собі, є ще й червоний. Це теж борщ, він з капустою, звісно, з білими грибами, але з рибою. Риба туди викладається в сам суп і заливається ось цим окропом, бульйоном цим. Тож це не зовсім, скажімо так, прям рибна юшка, <laughs> але це більш овочева юшка та з рибою.
Основу для страви, як от цибулю, моркву, селеру, Ксенія радить запікати або обсмажувати на пательні. А от буряк, каже, можна додавати за бажанням. На цю страву іноземці реагували із неабияким захватом.
Я дуже пишалася, що я українка, що в нас є таке насліддя, що в нас є борщ, що в нас є пампушки, що в нас є сало, вареники, теж багато різноманітних видів борща. Мені було цікаво спостерігати, як реагують. І реагували дуже цікаво, дуже так спостережливо.
Вже легендарний борщ за родинним рецептом Ксенії Амбер приготуємо сьогодні і ми у студії «Ранок Марафон».
Це дійсно абсолютно незвично і смачно звучить. І так, знаєш, апетитно Ксенія розповідала. Ми відтворюємо тут. В кастрюлі у нас вже зварений бульйон з сома, у нас вже там є гриби, у нас є морква з цибулею, у нас, звичайно, є селера, про яку казала Ксенія.
Угу.
Рецепт, до речі, ви будете бачити зараз на екрані, для того, щоб мати можливість цими вихідними відтворити теж борщ смачний, рибний з грибами і у себе на власній кухні. Тут уже як вам заманеться. Можете в тарілку окремо викладати. Ми готували, знаєте, як вдома на кухні, у великій кастрюлі, для того, щоб потім розкладати вже на всю родину.
А ця риба, вона потім звідти дістається, чи вона?
Є декілька варіантів. Можна зварити рибний бульйон і дістати, а можна, якщо філе, то його підпекти, це філе.
Так. Потім?
І спочатку підпекти, а потім класти його для того, щоб утворився бульйон.
Так.
Можна по-різному це робити.
Ну.
Або окремо філе підпекти, а з основної кістки зварити бульйон.
Але ж зрештою все одно ти рибу цю забираєш звідти. Чи вона не доварюється там потім з капустою, з усім іншим?
Ми робили так: із хребта зварили бульйон, із філе його запекли, і зараз, коли зваримо вже бульйон, доваримо борщ, допечемо бурячок наш з томатом, кинемо капусту, Покладемо і шматочками ось це запечене, так, шматочками розібране філе.
Так. Так. А, розібраний, так би мовити.
Але тут кожен може вже гратися на своїй кухні так, як йому зручно. Це може бути окремі порційні шматочки, які будуть кластися в тарілку, або робити так, як ми.
Угу.
Ну, а взагалі Ксенія у цьому рецепті, як на мене, їй вдалося поєднати схід і південь, і схід нашої країни.
Угу.
Бо насправді от такі, знаєте, є регіони, у яких надзвичайно, як от Ксенія розповідала, характерним є борщ, наприклад, з сомом, з в'юнами або з товстолобом.
Ну, як вони відрізняються? Умовно, на Поліссі частіше за все намагались приготувати борщ, використовуючи карасів, в'юнів, лині, іноді сушені чи приготовані в печі заздалегідь. А от на Миколаївщині, Херсонщині, Одещині, там якраз були інші риби, там були бички або сом. Часто можна було зустріти борщ із щуки, товстолоба, сазана або коропа. Ось так. От бачиш, все ж таки регіональна, у кожного своя риба в борщі.
Ну, яка водилася, таку і роблять.
Яка є, така і борщі, так.
Ксенія Амбер сказала в своєму сюжеті, щойно ми почули про те, що можна навіть не додавати буряк, тобто, щоб був білий борщ, але можна і додати, це як кому смакує. Ми сьогодні все ж таки стушкували буряк, додали туди томатів, такий буде більш традиційний варіант. Але все інше було так само, як і у Ксенії. Ксенія зізнавалася в сюжеті, що до певного періоду її життя вона їла лише білий борщ, тобто без буряку. І вже трошечки там в дорослішому віці дізналась, виявляється, ще є і червоний борщ.
Це для мене навпаки шок. Я завжди думав, що борщ не може бути без буряку і не може бути іншого кольору.
У мене так само.
Але бачите, тут все залежить насправді від регіону, в якому ви виросли, звідки ви родом, і який борщ був там більш класично традиційним.
Так, я насправді не знала про існування білого борщу до, напевно, до років 35.
Давайте так. Ану, напишіть. Напишіть нам в Інстаграм, ми за декілька хвилин якраз можемо почитати. Чи чули ви коли-небудь про існування білого борщу і чи куштували ви взагалі білий борщ? Бо насправді, борщ не може бути білим для мене. Я розумієш, я не уявляю собі, коли ти замовляєш борщ десь, тобі приносять білу юшку.
Ну, це для тебе, бачиш, так, так.
Ти такий, що?
Але ж він, напевно, і називається білий борщ, бачиш, він так і називається, білий борщ.
Ну так.
Я вже кладу капусту, і ви знаєте, є оці така, ну, якби характерне, якщо ви варите борщик, то ви маєте знати, якщо це зимова капуста, то її потрібно покласти трішки раніше, щоб вона встигла трішки більше проваритися. Вона віддає таким навіть солодкуватим в бульйон смаком. А якщо це молода капуста, то вона вариться буквально за хвилину. Тут не потрібно часу. Я спочатку поклала капусту, як тільки почне булькати борщ, я вже додам протушкований буряк з томатами. Тим часом буду розбирати сом на такі невеличкі порційні шматочки.
Торік, до речі, видання New York Times опублікувало теж рецепт борщу і теж з рибою. От, автентичний рецепт борщу з рибою є перлиною якраз і колекції Олени. А мені цікаво, от хтось побачив, бачиш, там якраз же все розписано, як готувати. Хтось спробував взагалі з американців чи людей, які виписують, як газета. Це ж газета, виписують собі газету, приготував білий борщ за рецептом від New York Times.
Ти знаєш, я дивилася YouTube, такі короткі відео однієї японської дорослої жінки, японки дорослої, яка на своїй кухні готувала страву надзвичайно схожу на наш борщ. Тому я думаю, що дійсно рецептура ця така досить поширена і її легко можна знайти, тому впевнена, що приготувала.
Угу.
Тут питання в тому, чи є звичка в принципі у людей готувати вдома, бо часто бувають люди, які живуть у великих містах, на жаль, багато працюють, і ось ця звичка готувати щось на власній кухні, вона втрачається.
Ну і ще ж, знаєш, я, наприклад, мені, в принципі, цікаво, чи знала коли-небудь моя мама про існування білого борща, але то той випадок, коли ти десь його побачив, такий, прикольно, але я готувати буду по-старому.
Цікаво.
<laughs> Знаєш, от експерименти, так.
Це теж справа звички. Як каже наша Олена Брайченко, ти не любиш цей продукт тільки тому, що ти його не їв у дитинстві. А це надзвичайно важливо.
Угу.
І це ці такі, знаєте, смакові вподобання, вони передаються. Чесничинку я теж нарізаю дрібненько, вона піде у бульйон і буде давати нам дуже такий правильний, характерний пряний аромат.
Так, я тут трошки підтягнув вже нашу традиційну червону коробочку. Коробка, в яку Олена Брайченко щось від нас ховає, дає нам декілька підказок, щоб ми бавимося і намагаємось відгадати, а потім рандомно серед всіх, хто правильно відповідає, обираємо переможця, до якого їде отакий записник, щоденник, але не просто, тут ще й рецепти є, які можна використовувати потім, от якраз щось нове та й спробувати приготувати.
А ми так бавимося.
Але зараз все ж таки, що заховано в червоній коробці? Підказки. Сьогодні цей продукт можна купити у будь-якій крамниці України, але ще 30 років тому він був рідкістю. У світі існує понад 400 сортів цього плоду. Його можна споживати як сирим, так і смаженим. В Індії квіти з цієї рослини вважаються священними. А у Таїланді квіти цієї рослини їдять як делікатес.
Добрий ранок.
Добрий вечір.
<laughs> Добрий вечір. Так, значить, сьогодні цей продукт можна купити у будь-якій крамниці України, але 30 років тому він був рідкістю. Але при цьому в Таїланді
30 років тому, 30 років тому.
це не так давно.
Ну це ж наш час, Саш.
Так, Валь, це ти маєш не те, що пам'ятати, ти вже в магазини ходила в цей час.
Це не... Я маю пам'ятати. Це правда, років 10 було вже.
Я не знаю, його можна споживати як сирим, так і смаженим. 400 сортів. 400 сортів. Це плід. Це плід. Ну, квіти яблука навряд чи. Де й вони не те, щоб 30 років рідкістю був.
Кабачок та кабачок старший за мене.
Банан, ківі.
Ківі?
Ананас.
Квіти ківі?
Ну, а чого б ні? В Індії квіти цієї рослини вважаються...
Ну, ківі підходить, але я ніколи не бачила навіть, щоб Євген Клопотенко смажив ківі.
Ну, 30 років тому їх не було так.
Ну, десь я приблизно 30 років тому вперше ківі і спробувала.
І ананас тому, там, плюс.
Погодж. Ні, ананас ще якось був консервований, ківі то...
Консерво, а тут свіжий, свіжий ананас. І квітка.
Я ніколи не бачила, щоб квіт є.
А у ананаса є квітка, до речі?
Ні, у нього така, ну, пальмочка зверху.
Навряд чи я зрозумів. Ну, а у ківі є квіти?
Рятуйте!
Квітки ківі.
Нам потрібен дзвінок другу, рятуйте!
Пишіть, пишіть ваші варіанти на наших сторінках в Інстаграмі.
Так, ну, плід. Да, дійсно складна історія. Дивіться, я вже в простішу історію сьогоднішнього ранку занурюю шматочки сому. Вони такі, знаєте, достатньо щільні, тому не хочу, щоб вони розвалювалися, якраз ось такими порційними шматочками і залишалися в борщі. Тому занурюю його вже на останніх фазах. Бачите, ось тут закипає борщ, тому даємо йому буквально одну хвилинку, щоб прогрівся сом. І будемо виключати. Аромат фантастичний. Наш борщ має все ж таки червоний колір, більш звичний для Олександра і для мене. Але ми скористалися дозволом Ксенії Амбер, яка сказала, що можна додавати сюди все ж таки буряк.
Доброго ранку з Черкас. Дивимось вас і збираємось на дачі. Білий борщ ніколи не їли і не бачили. У нашому регіоні лише червоний борщ, може бути і зелений зі щавелем. А, до речі, зелений, так, а борщ...
Так, ще зелений є. А виявляється, вже 4 види борщу. Білий, червоний, зелений. А що 4 я сказала?
Не знаю.
Ні, 3. 3. <laughs> Це я щось заплутала. Білий, червоний, зелений.
А от Таня пише: доброго ранку з Львівщини, де традиційно червоний борщ, а от іншому районі області, Городоцькому, готують білий борщ на заквашеному білому,
Ой, а є ще на заквашеному червоному буряці.
на некормовому чи цукровому буряку.
Буряку.
Вау.
Ну, це, напевно, має бути смачно.
Цікаво.
У нас, до речі, білий буряк цукровий вирощували теж для страв, але якось воно нам не смакувало, і бабуся в свій час припинила це робити. Друзі, дуже ароматний виходить цей борщ. Я впевнена, що вам смакуватиме. Варто знайти лише рибку для того, щоб приготувати. Подивіться, який він. Просто неймовірно красивий. Саша, готуйся.
Так, будемо їсти.
Будемо їсти.